У ці дні 20-ту річницю незалежності України святкують і далеко за її межами. Українці США традиційно відзначають такі події, організовуючи фестивалі. На оселі українського спортивного товариства «Тризуб» неподалік Філадельфії святкувати українську незалежність почали з першого року незалежності. На відзначенні 20-ї річниці побував Зорислав Байдюк.
Відзначати День Незалежності України на оселі Тризубівка почали з першої річниці. Переповнені гордістю за свою батьківщину, місцеві українці прагнуть не лише відсвяткувати свято, а й поділитися своєю культурою з американцями.
Ukrainian Independence Day 2011.
Я показую, хто я є. Я показую свою мову, свою музику, свої танці. Я дуже гордий з цього є. І як американець, і я іще більш гордий з того, що тут в Америці дійсно можна бути 100% українцем і рівночасно 100% американцем.
Український спортивний осередок «Тризуб» утворився у 1950 році. У 60-х роках минулого сторіччя створена тут футбольна команда Ukrainian Nationals 6 разів ставала чемпіоном американської професійної футбольної ліги та 4 рази перемагала у відкритому кубку США. Наприкінці 70-х члени осередку придбали 15 гектарів фермерської землі у передмісті Філадельфії. Власними руками колишні кукурудзяні поля перетворили на футбольні. Оселю назвали Тризубівка, і вона з часом стала одним з центрів громадського життя місцевих українців.
То все робиться, базується на добровільній роботі. І ми збирали фонди з людей з Філадельфії і околиці, бо інакше б не можна було би собі дати ради, знаєте. І, власне, люди зрозуміли потребу і помалу, як то кажуть, зложили, значить, гроші, що ми могли купити, і ми могли почати розбудову.
Цього року розважати публіку на фестиваль, присвячений Дню Незалежності України, поміж інших запросили гордість української громади Філадельфії, танцювальний колектив «Волошки». За словами його художнього керівника, виступ перед такою публікою для танцюристів особливий.
Наші концерти переважно 90% вони є перед американською публікою. А це більш рідна така публіка, і надалеко легше працювати перед такою публікою, бо вона рідна, вона нас розуміє відразу.
Через зливу програму святкування на Тризубівці довелось значно скоротити. Що, однак, не завадило гостям, які не побоялись дощу, весело провести час. Зорислав Байдюк, Голос Америки.